Нелегітимна Ізовітова заява про кримінал щодо самопроголошеної голови Національної асоціації адвокатів України, Н А А У, Ради адвокатів України, РАУ, громадянки Лідії Ізовітова. Незаконні повноваження верхівки адвокатури України. Хабібуллін порушує питання законності. тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року громадянин України Вадим Хабібуллін звернувся до правоохоронних органів зі заявою про вчинення злочину. Заява містить викриття щодо порушень в діяльності вищих органів адвокатури України та підняття питань законності їхніх повноважень після закінчення терміну ще у дві тисячі двадцять другому році, що в тому числі було аналогічно підтверджено резонансним та майже історичним рішенням Європейського суду з прав людини щодо континуїтету. Рішення Є С P Case O F A F G A N Мемедов Азербайджан, Application No сорок три тридцять два сім чотирнадцять, Z T T P, двокрапка, подвійний слеш, соріл, крапка лі слеш мдсипку. Справа про втручання у конвенційне право адвоката з боку органів адвокатського самоврядування. З цих причин Європейський суд з прав людини одноголосно постановив, що мало місце порушення статті десять Конвенції, самовільне присвоєння владних повноважень. Заявник Хабібуллін наголошує, що повноваження голови Ради адвокатів України Лідії Ізовітової закінчилися сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на чіткі та імперативні норми законодавства щодо п'ятирічного терміну повноважень та заборони перебувати на посаді більше ніж два строки підряд, вона продовжує виконувати обов'язки голови. Тобто громадянка Ізовітова самовільно присвоїла собі владні повноваження і є самопроголошеною головою Національної асоціації адвокатів України, Н А А У, Ради адвокатів України, РАУ. На думку правозахисника Хабібулліна, це є прямим порушенням сто триста п'ятдесят три К К О, самовільне присвоєння владних повноважень або звання службової особи, нелегітимність та відсутність континуїтету. Заявник Хабібуллін наголошує, що поняття континуїтет не може використовуватись у приватних інтересах та для продовження влади. Незаконне продовження повноважень на посаді ставить під сумнів довіру до адвокатури з боку суспільства та завдає шкоди репутації країни на міжнародній арені, тим більше, коли держава ігнорує такі суттєві порушення, які практично межують з бандитизмом і мародерством, оскільки не маючи повноважень, не маючи законного континуїтету, не маючи довіри адвокатів України, громадянка Ізовітова користується та освоює на свій розсуд сотні мільйонів гривень членських внесків адвокатів України, яким і так важко виживати у надскладні часи пандемії, дві тисячі двадцять, вакцинації, дві тисячі двадцять один, війни, з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий року. І коли такі, як громадянка Ізовітова, втечуть, у адвокатів не залишиться нічого, ані грошей на рахунках, ані приміщення Н А А У РАУ, ані майна, нічого. Фінансові питання та прозорість. З повідомлень заявника Хабібулліна, з дві тисячі двадцять другого року протягом періоду відсутності легітимності вищих органів адвокатури, вони мали і мають досі доступ до значних, а іноді навіть неймовірних фінансових ресурсів на суму близько двохсот мільйонів гривень.
Це повинно стати предметом детального розслідування, і Хабібуллін гарантує, що стане. Вимоги та прохання. Заявник Хабібуллін вимагає внести дані до Єдиного реєстру досудових розслідувань, ЄРДР, та здійснити незалежне розслідування. Він також закликає врятувати хоча б десятки мільйонів гривень, які знову надійдуть від адвокатів України у вигляді членських внесків у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, забезпечити прозорість використання фінансів, повернути довіру до адвокатури та провести вибори нових членів керівних органів. Міжнародний контекст. Подібні порушення ускладнюють співпрацю України з міжнародними партнерами у сфері правосуддя. Відсутність прозорості та дотримання демократичних принципів у роботі адвокатури негативно впливає на репутацію країни. Заява Вадима Хабібулліна має потенціал стати важливим кроком до реформування адвокатської системи України, якщо буде належним чином розглянута правоохоронними органами держави. До вашої уваги, ознайомитися із заявою Вадима Хабібулліна від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про вчинення злочину.